Еко-захід з іграми, майстер-класами та шоу мильних бульбашок уже цієї суботи пройде у Вінниці. Учасників заходу «Сортуємо разом, планету рятуємо» навчатимуть сортуванню відходів у доступній формі. Окрім розваг, вінничани зможуть здати використані батарейки для правильної утилізації. Подію організували, аби популяризувати нові екопроєкти Вінницької міської ради та підвищити рівень екологічної свідомості громади. З нами на зв'язку Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Юлія, розкажіть детальніше про сам захід, яку мету має акція «Сортуємо разом, планету рятуємо» і чому важливо починати екопросвіту саме з дітей та молоді?
Ну, я хочу нагадати, що це вже другий наш захід, тому що попередній було проведено 16 серпня і було проведено за ініціативи голови правління ОСББ «Андора» Вікторії Поліщук і за сприяння депутата Вінницької міської ради Віктора Мацери та департаментів Вінницької міської ради. І тоді цей захід мав дуже велику популярність. До заходу приєдналося більше 150 дітей, і було дуже приємно спостерігати, як діти під час гри, під час різних квестів, естафет дуже гарно долучалися до сортування відходів, розповідали, як правильно сортувати відходи, в який контейнер потрібно розміщувати ті чи інші відходи. І теж на минулому заході вони мали таку можливість, щоб розмістити небезпечні відходи, а саме батарейки в відповідному контейнері. І тоді ми побачили, що цей захід є дуже популярним, і інші голови правління ОСББ теж виявили ініціативу щодо проведення даних заходів. І вже завтра, 6 вересня, відповідний захід буде проведений по ОСББ «Стрілецька» за адресою Стрілецька, 103. Там теж за сприяння депутата Вінницької міської ради Дмитра Мири теж буде проведено відповідний захід, де під час різних естафет, квестів, вікторин ми будемо навчати дітей правильному сортуванню, правильному управлінню відходів і будемо розповідати про муніципальний центр управління відходами, який діє на території нашої громади. І чому саме важливо з дитинства розпочинати такі заходи і навчати дітей? Ну, тому що, на мою думку, діти – це наше покоління, і дуже часто буває так, що діти Навчаються правильно сортувати, навчаються правильному управлінню відходів, а потім приходять і популяризують це в своїх сім'ях, і вже навіть батьків навчають правильному управлінню відходів. І в мене теж є особистий приклад, в мене є донечка, якій 4 роки, і ми з нею вже більше півроку сортуємо в себе відходи, і коли я навіть зараз щось ставлю не туди, куди потрібно, то вона мені весь час наголошує і весь час розповідає, що куди правильно треба розміщувати.
Ось наскільки активно вінничани, так само як ви, долучаються до таких проєктів із сортування відходів у житловому секторі?
Ну, я нагадаю, що ми з квітня місяця розпочали пілотний проєкт щодо глибокого сортування на рівні житлових будинків. І на сьогодні в нас вже є 13 локацій, 14 локацій, а це 31 будинок, які долучилися до даного заходу і на рівні своїх будинків сортують на 4 фракції відходів.
А які результати? Перепрошую, так, продовжуйте.
І якщо, наприклад, взяти, коли ми розпочинали цей проект, це було лише 3 будинки, то якби за такий не досить довгий період ми маємо вже 31 будинок, і це дуже приємно, це радує, і дуже приємно, що багато людей до цього долучаються і хочуть екологічно правильно управляти відходами, які вони утворюють.
Які результати вже показала робота муніципального центру управління відходами з моменту ось його саме запуску?
Ну, я хочу нагадати, що муніципальний центр управління відходами почав функціонувати з 15 липня. За цей період вже більше тисячі людей відвідали муніципальний центр управління відходами. Всі ці екологічно свідомі люди мали можливість розмістити ті відходи, які вони утворюють, у відповідно облаштованих контейнерах. І що ще, якби одна така ініціатива, яку ми розповсюджуємо і яку ми афішуємо, це те, що речі можуть повторно використовуватися. І дуже приємно те, що люди приходять, приносять якісь свої відходи і мають можливість вибрати якісь речі, тому що я нагадаю, що наш муніципальний центр управління відходами приймає речі в гарному вигляді, речі приймаються ті, які можуть бути ще повторно використані, і дуже велика кількість людей приходить і дійсно беруть, вибирають собі ті речі, які можуть повторно використовувати. І ще приємним є те, що за час роботи муніципального центру управління відходами ми вже провели 2 акції по збиранню відпрацьованих шин.
Дана акція проводиться щомісяця в останню п'ятницю, і вже за дві акції було зібрано більше сотні відпрацьованих шин.
Нашим глядачам нагадую, Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, була з нами на зв'язку.